Осінь, загадкова гостя, непомітно прийшла в гості. Там, де вже пройшла вона, золотом блищить трава. Там, де сіла відпочить, уже дощик капотить. На зміну теплому літочку прийшла осінь і принесла в природу свої зміни. Малята, давайте пригадаємо деякі з них. Скажіть, як змінився день з приходом осені? Сонечко зараз прокидається так само рано, як і влітку, чи пізніше? Сонечко сходить пізніше, день став коротшим. А яким стало повітря? Теплішим чи холоднішим? Так, повітря стало холоднішим. Малята, а як змінюється колір неба? Так, небо не таке яскраве, воно стає більш сірим. Влітку травичка була зеленою та м'якою. А якою травичка стала зараз? Зараз вона стала коричневою, сухою. Малята, а як змінюються дерева та кущики? Правильно, на деревах та кущиках змінюють свій колір листочки. Вони стають жовтими, червоними, коричневими, оранжевими. Погляньте, які вони гарні, осінні листочки. Коли листочків багато, то кажуть листя. Малята, погляньте на це листя та скажіть, яке воно? Так, листя є велике та маленьке. Воно красиве, золоте, різнокольорове, червоне, чудове. Малята, у мене до вас є прохання. Під час прогулянки назбирайте та з допомогою дорослих висушіть декілька осінніх листочків. Пізніше вони нам знадобляться на заняттях. А зараз я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!